Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на YouTube-каналі КриптоМаус, з вами його незмінний ведучий Маус, і сьогодні я розкажу про нову, відносно нову тапалку Pocket Rocket від біржі WhiteBIT, яка завжди дає заробити. Це наша українська біржа, чимало було кейсів від неї, у яких ми піднімали непогані суми грошей. Але перед тим, як я почну, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк до цього відео, якщо ви це ще не зробили. Це допоможе у просуванні мого контенту. Контент буде рекомендуватись іншим користувачам, відповідно, буде більше переглядів і мені буде дуже приємно. Одразу вам за це подякую. Власне, у середині травня вони опублікували у своєму розділі блог на офіційному сайті статтю, яка називається WhiteChain, представляє міні-гру Rocket Pocket. WhiteChain – це певна екосистема, у яку входить також і біржа WhiteBIT, тобто це все працює у одному холдингу, у одній команді і пов'язане один з одним. Pocket Rocket – це ще один сюрприз від спільноти WhiteChain. В Pocket Rocket гравці змагаються за кристали, які є валютою цього веб три простору. Після виконання різноманітних завдань вони можуть отримати внутрішньоігрові цифрові винагороди. Відповідно, за активність у цій грі ми потім отримаємо гарний airdrop. Перший раз я повідомляв про цю тапалку в своєму телеграм-каналі, тоді я зробив пост десятого травня і пост переглянуло більше ніж дві тисячі п'ятсот людей. Також рекомендую і вам підписатись на мій телеграм-канал, щоб завжди бути в курсі топових тем заробітку, адже на YouTube відео знімати буває досить довго та запарно, а в Telegram пост можна написати за п'ять-десять хвилин. Відповідно, тут інформацію ви отримуєте набагато швидше. Отже, давайте перейдемо до самої гри. Щоб почати грати, вам потрібно буде перейти по першій ссылці в описі. Переходіть одразу з телефону, вас перекине на Telegram-бот, який ви маєте запустити. Просто натискаємо тут кнопку «Розпочати». Я показую все на новому аккаунті. Launch Rocket. Тут чекаємо. Нічого можна не натискати. Нас вітає тут гра. Welcome. Натискаємо Start. Тут потрібно нам буде вибрати корабель, це ні на що не впливає. Ну, можна вибрати ось цей рожевий. Натискаємо Continue. Далі Next, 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 Play Now. Все, тепер ми бачимо наш корабель та бачимо астероїди, які пролітають повз. Звісно, можна збивати всі астероїди та клікати по екрану, але я вам підкажу такий невеличкий лайфхак. Можна збивати тільки червоні астероїди, тоді комбо і оця енергія, вона буде вибиватись швидше, От треба збити, по-моєму, п'ять підряд, і у нас, бачите, все, пропала вся енергія. Відповідно, тільки е, оці червоні астероїди збиваєте, щоб не витрачати зайвий час. Давайте пройдемось по вкладкам. Вкладка Boosts. Тут ми можемо прокачувати наш корабель. Отже, Wings – це збільшення кількості кристалів за тап. Fuselage – це у нас збільшення енергії. Реактор – це підвищення швидкості відновлення енергії. І автопілот – це автоматичний майнінг, який буде виконуватись, коли ви вийдете з додатку. Особисто я рекомендую прокачувати цей автопілот, щоб чисто на пасиві отримувати ці кристали і, відповідно, потім отримати більше airdrop. Далі вкладка Invite. У ній ви можете скопіювати своє реферальне посилання та відправляти його будь-яким своїм знайомим, друзям, родичам, щоб вони теж долучались до гри і ви отримували з них додаткові кристали. Далі вкладка Earn. Тут ми можемо виконати додаткові квести, які запропонувала нам тапалка. Тут є у нас WhiteBIT квести. Тут, в принципі, їх можна от проклікати, не обов'язково їх прямо виконувати, просто нажимаємо Старт, потім відкривається ссылка, потім нажимаємо Confirm. І так майже з усіма завданнями, крім, по-моєму, підписки на телеграм-канали. Там вже система перевіряє. Відповідно, тут ми можемо отримати п'ятсот плюс сто п'ятдесят плюс двісті плюс сто п'ятдесят тисяч кристалів. Загалом це буде один мільйон. Далі вкладка More. Тут ми бачимо ранкінг та Rewards розділи. Ранкінг можемо зайти подивитись. Наскільки я пам'ятаю, мій основний аккаунт зараз на п'ятдесятому місці. Rewards немає, на жаль. Поки що Rewards, але також перевіряємо час від часу цю вкладинку. Давайте тепер я вам покажу свій основний аккаунт. Як ви можете бачити, тут він вже більш прокачаний, вже дев'ять тисяч енергії максимум. От, зібрали. Можу зайти у вкладку Boosts. Тут ви можете побачити мої прокачки. Трошки я затупив і не те вкачав. Треба було вкачувати автопілот, звісно ж, на максимум. Але зараз вже нічого не вдієш. Як тільки наберу ще двадцять мільйонів кристалів, вкачаю автопілот і буду його закачувати до максимума. Також ще вам забув розказати про два ці розділи Full Energy і Turbo. Теж час від часу їх вмикаємо. Наприклад, в мене ось тут закінчилась енергія, я заходжу у вкладку Boost, Full Energy, натискаю Activate, все, в мене повна енергія. Тепер я можу знову збивати п'ять астероїдів червоних, і за це я отримую максимум кристалів.
Давай червоний астероїд. І ще два потрібно нам. І ще один. Все, вся енергія витратилась. Тепер знову заходимо в Full Energy, Activate Now, і знову у нас повна енергія. І так ми можемо зробити три рази. Відповідно, енергія у нас закінчується, і ми знову фармимо на максимум. Також є вкладинка Turbo, яка дає кристали просто так. Ось у мене було на балансі вісімнадцять мільйонів сто шістдесят, тепер у мене на балансі вісімнадцять мільйонів триста тринадцять. Тобто теж не забувайте протискати, тобто теж не забувайте натискати цю функцію. Будете ловити додаткові кристали. Така досить прикольно зроблена візуально гра. Мені вона навіть більше подобається, ніж Хом'як. Насправді я не дуже розумію, чому Хом'як так сильно зловив хайп, адже WhiteBIT – це наша біржа, і, по ідеї, в Україні вона має більшу популярність, ніж там BingX, тому що Хом'як – це все ж таки продукт, пов'язаний з біржею BingX. Особисто я вважаю, що в цій грі нам все ж таки щось де вдасться заробити. Зароблять, звісно, більше ті, у кого більше місця у рейтингу, це логічно. Тому грайте, запрошуйте друзів, прокачуйтесь по максимуму. На сьогодні тапалки досить актуальні, тому не бачу сенсу скіпати їх. <laughs> Ми вже ноткоін скіпнули, більше такої помилки не хочеться допускати. На цьому я завершую дане відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Переходьте до телеграм-каналу, хто ще не підписався. До нових зустрічей!